Друзі, вітаю вас в ефірі брифінгу «Голосу Америки». Розпочинаємо наші щоденні програми. Нагадую, ми з ними виходимо незмінно о вісімнадцятій годині за київським часом. Говоримо про найбільш важливі та актуальні речі, що стосуються України, США, Європи і не лише. Мене звати Остап Яриш і нагадую, що впродовж наших тридцяти хвилин ефіру маєте нагоду поставити свої запитання у коментарях на Ютубі та Фейсбуці. Спробую їх зачитати у прямому ефірі та відповісти на них. Так само заохочую вас писати, звідки ви дивитесь та слухаєте наші програми. Такі коментарі завжди приємно читати і важливо знати, де чують та бачать «Голос Америки» українською. Починаємо з головних американських новин. Еф Бе Ер розслідує інцидент, який назвали спробою замаху на колишнього президента Дональда Трампа. Це сталося поблизу гольф-клубу Трампа у Флориді, де колишній президент грав у гольф. Приблизно через два місяці після того, як на життя Трампа було скоєно замах на мітингу у Пенсільванії, коли куля зачепила його вухо. Детальніше про це поговоримо з моєю співведучою Юлією Ярмоленко, яка зараз приєднується до ефіру дистанційно. Якщо маємо Юлю, прошу приєднати. Юлю, вітаю тебе. Дякую, що приєднуєшся до ефіру. Що ми знаємо на цю мить про спробу замаху на Дональда Трампа?
Вітаю, Остап. Дійсно, нам відомо про те, що напередодні у неділю приблизно о другій дня, коли колишній президент і чинний кандидат у президенти Дональд Трамп грав у гольф у своєму гольф-клубі Вест Палм Біч, один із агентів секретної служби, які, власне, і охороняють Дональда Трампа, побачив у кущах дуло автомату і одразу без зволікання відкрив вогонь. А після цього ми знаємо, знову ж таки, з повідомлень правоохоронців про те, що ймовірний нападник почав тікати. І ось як, власне, описують місцеві правоохоронці, місцевий шериф, що вони побачили на місці і які, власне, були обставини цього інциденту.
In the bushes where this guy was,
У кущах, де був цей чоловік, був автомат А К сорок сім з прицілом, два рюкзаки, які висіли на паркані, і GoPro, який він хотів використовувати для знімків.
A K forty-seven style rifle with scope, two backpacks that were hung on the fence that had in them, and a GoPro.
Ми це опрацьовуємо. Агент секретної служби, який був на полі, виконав фантастичну роботу. Це так працює. У них є агент, який завчасно вирушає на наступну лунку, де буде президент.
Those are being processed right now. The service agent that was on the course did a fantastic job.
І цей агент помітив дуло рушниці, яке стирчало із огорожі, і негайно поцілив туди, після чого людина почала тікати.
What they do is they have an agent go one hole ahead of time to where the president was at. And he was able to spot this rifle barrel sticking out.
І ми знаємо, що коли ймовірний нападник почав тікати, то цей агент, він зумів зробити знімок, власне, номерних знаків авто, і пізніше нападника затримала місцева поліція, і ця поліція місцева сказала про те, що під час затримання він був спокійним, зараз він перебуває під вартою. Ми не знаємо точно, достеменно, чи цей ймовірний нападник здійснив якийсь постріл, але правоохоронці, які давали брифінг для медіа, кажуть, що із наявною зброєю, з тим, що він мав. Дональд Трамп, колишній президент і чинний кандидат у президенти, був у радіусі потенційного ураження. Тепер інцидент Остапа дійсно розслідує Федеральне бюро розслідувань як ймовірну спробу замаху на Дональда Трампа.
Що про нього відомо, Юлю, про його особистість, можливо, про його мотиви? Про це знаю багато пишуть американські ЗМІ. Розкажи про це більше.
Багато пишуть американські ЗМІ, Остапа, але мало офіційної інформації. Варто зауважити, що наразі правоохоронці офіційно не публікують ім'я ймовірного нападника і підозрюваного, власне. Але ми знаємо, що низка американських ЗМІ з посиланням на власні джерела у правоохоронних органах опублікували ім'я цієї людини. І за їхніми даними, це п'ятдесятивосьмирічний чоловік, якого звати Райан Раут. Він останнім часом жив на Гаваях, але все своє життя фактично прожив в Північній Кароліні, де працював будівельником. Із у кримінальних записах людини, яка має таке ім'я і такого віку, йдеться про те, що проти нього були порушені низка кримінальних проваджень, зокрема, проти нього були звинувачення ем, за володіння зброї масового ураження. Якщо ж ми говоримо про політичні е, якісь вподобання цієї людини, то перед тим, як мережі X, а також мережа Facebook зняли або призупинили його акаунти, американські ЗМІ змогли проаналізувати пости цієї людини. І з них так виглядає, що Райан Райан Раут за останні десять років мав різні політичні вподобання. дві тисячі шістнадцятого він писав пости на, на підтримку Дональда Трампа, дві тисячі двадцятого так виглядає, що його погляди абсолютно змінилися. Він писав пости на підтримку Берні Сандерса, Тулсі Габбард. А пізніше цього виборчого сезону, як видно із записів, він жертвував гроші на демократичні кампанії загальною сумою в сто доларів, але також він писав пости, в яких говорив про, про те, що він підтримує Джо Байдена як людину, яка може захистити демократію. Але американські ЗМІ також звернули дуже багато уваги на те, як багато було постів в соцмережах цієї людини на підтримку України. Зокрема, на початку повномасштабного російського вторгнення дві тисячі двадцять другого Він писав про те, що він готовий воювати та померти за Україну. Але пізніше в інтерв'ю румунським ЗМІ він, зокрема, сказав про те, що до міжнародного легіону його не взяли, тому що він не має військового досвіду, але також він не підійшов за віком. І сьогодні Міжнародний легіон опублікував офіційну заяву, в якій сказав, що американський громадянин Райан Раут ніколи не був частиною Міжнародного легіону і не має ніякого стосунку до підрозділу, а будь-які спекуляції чи припущення у ЗМІ є неправдивими і не відповідають дійсності. Утім, так виглядає, що Райан Раут все ж таки відвідав Україну, і ми знаємо з знімків агентства ей пі, та що він брав участь у протесті, а в інтерв'ю The New York Times він говорив про те, що він хоче допомогти Україні, зокрема, допомогти рекрутувати військових воювати в Україні. А, говорив він про те, що, можливо, варто рекрутувати афганських військових, які втекли від Талібану, але, Остапе, немає жодних підтверджень, що будь-які його, його плани здійснилися. І знову ж таки, варто зазначити, що це інформація, яку ми маємо на цю мить, інформація з відкритих джерел, інформація з американських ЗМІ. Ми також намагаємося отримати, власне, якісь офіційні повідомлення або офіційну інформацію від людей, які його знали.
Юлію, як реагують на цю другу вже спробу замаху на Дональда Трампа у Сполучених Штатах і чи може це вплинути також на безпеку кандидатів перед виборами?
Остапе, зрозуміло, що дуже бурхливо реагують на те, що сталося, на цей інцидент. Сам Дональд Трамп, він напередодні видав пост в своїй соцмережі Truth Social, в якій він подякував всім за гарні побажання, але також сказав, що це був дуже, безумовно, цікавий день. І він особливо подякував, власне, правоохоронцям, а також секретній службі, які захистили його. Він сказав, що він, власне, щасливий і гордий бути американцем. Також одразу була реакція від президента Сполучених Штатів Джо Байдена, віце-президентки і кандидатки від президента від демократів Камали Гарріс. Обидва написали, що вони надзвичайно стурбовані тим, що сталося, і цією ймовірною спробою замаха на Дональда Трампа. Вони щасливі, що з ним все гаразд. І Камала Гарріс, зокрема, звернула увагу на те, що вона засуджує абсолютно політичне насильство, сказала, що цьому немає місця в Америці, але також сказала, що адміністрація Байдена-Гарріс, вони віддані тому, щоб гарантувати, що секретна служба має необхідні ресурси для захисту політичних кандидатів і для захисту, власне, людей, якими вони опікуються. Але, Остапе, безумовно, зараз низка критики знову починає лунати в бік секретної служби. Так, цього разу вони відреагували швидко, одразу відкрили вогонь, змогли захистити кандидата у президенти. Але зараз низка республіканців закликають посилити безпеку Дональда Трампа. Напередодні, а коли правоохоронці давали брифінг, вони пояснили, яким був, власне, периметр безпеки Дональда Трампа. Вони сказали, що він був відповідним, тому що Дональд Трамп колишній президент, а не чинний президент, і тому його периметр безпеки, він менший. Якби він був чинним президентом, то огорожена і захищена був би увесь периметр гольф-клубу. Але тут ще виникає питання, і експерти говорять про це, що загалом гольф-клуби, в яких так любить проводити час Дональд Трамп, вони є величезним викликом для гарантування безпеки. Тому що, по-перше, його гольф-клуби, вони оточені дуже завантаженими дорогами. А окрім цього, гольф-клуби – це величезна територія, яку дуже важко осягнути і захистити. А по-третє, якщо стається якийсь випадок, то на гольф-клубах фактично немає місця, де можна сховатися. Єдине місце, де можна потенційно сховатися, це гольф-карт, гольф-машина Дональда Трампа, яка, на відміну від звичайних гольф-картів, вона захищена куленепробивним склом. Але, Остапе, так виглядає, що на найближчі п'ятдесят днів, які залишилися до виборів, ми будемо дуже багато говорити про гарантування безпеки кандидатів. І так виглядає, що зараз відбувається новий поштовх до того, щоб захистити кандидатів, головних кандидатів Дональда Трампа, Камалу Гарріс від будь-яких потенційних загроз, особливо в той час, як ми знаємо, зараз відбувається вже другий напад на Дональда Трампа за останні два з невеликим місяцем.
Абсолютно, Юлія, дякую тобі, що поділилася цими деталями. Юлія Ярмоленко, моя співведуча, була на зв'язку. Говорили ми про те, що відомо наразі про спробу другого замаху на Дональда Трампа, також про підозрюваного у цьому інциденті. Юлю, дякую тобі. Рухаємося далі, говоримо про оборонну допомогу для України. Знаємо, що в цьому плані Сполучені Штати є найбільшим донором на цю мить. Водночас питання звітності про ці, цю допомогу часто постає у дискусіях політиків, також законодавців у Вашингтоні. Детальніше про це поговоримо з Оксаною Бедратенко, нашою оглядачкою, яка досліджувала цю тему. Якщо маємо Оксану, прошу приєднати її зараз до нашого ефіру. Чи Оксана на зв'язку? Оксано, вітаю тебе, дякую, що приєднуєшся. Знаєш, ти мала нагоду поспілкуватися із інспек... генеральним інспектором Пентагону. Його служба наглядає за тим, щоб кошти Пентагону витрачалися належним чином. Оксано, щодо допомоги Україні, як саме відбувається цей нагляд?
Так, Остапе, справді уряд США зараз провадить безпрецедентну ініціативу із нагляду за оборонною допомогою Україні. Майже чотириста американських посадовців тією чи іншою мірою задіяні в нагляді за американською оборонною допомогою і допомогою в інших аспектах. Це і представники Пентагону, і Державного департаменту, і Агентства міжнародного розвитку США. Це і спеціалісти з ефективності програми, і фінансисти, і кримінальні слідчі, які працюють і в США, і в Німеччині, і в Польщі, і безпосередньо в Україні. Я поспілкувалася з генеральним інспектором Пентагону Робертом Сторчем. Його установа, його підрозділ є внутрішнім урядовим аудитом, який перевіряє всі витрати, що провадить Пентагон.
на те, наскільки належно вони впроваджені і чи немає певних порушень. Зараз Пентагон є найбільшою урядовою установою США з щорічним бюджетом в приблизно вісімсот мільярдів доларів. Однак, як Сторч сказав мені, для його підрозділу найбільшим пріоритетом є саме аудит допомоги Україні. Давайте послухаємо.
We have a lot of things uh, pulling at us and a lot going on in the world uh, with the Department of Defense.
Багато чого відбувається у світі, що вимагає реакції Пентагону, але Україна однозначно це робота номер один.
Uh, but Ukraine is very much job one, I always say. It's and that's the highest priority for my office and for my colleague offices as well.
Я завжди кажу, що це найбільший пріоритет моєї служби та моїх колег.
So in the case of the Department of Defense, Office of Inspector General, we have over two hundred people who are engaged in one aspect or another of oversight for U S security assistance to Ukraine.
Щодо генерального інспектора Пентагону, ми маємо понад двісті людей, які тим чи іншим чином задіяні у нагляді за допомогою США Україні. Це включає тридцять службовців в регіоні.
That includes about thirty people who are deployed in the region.
Ми маємо декілька представництв в Німеччині, людей в Польщі і маємо слідчих та спостерігачів за програмами в посольстві в Києві.
We have several officers in Germany. We have folks in Poland, and we actually have U S investigators in program oversight personnel at the embassy in Kyiv.
Якщо додати наших партнерів з інспекції Держдепу та USAID, буде триста-чотириста людей від уряду США.
If you took all of the
Оксано, ми знаємо, що Сполучені Штати, передаючи зброю Збройним силам України, вони посилаються на звітність саме від них. Як працює цей механізм?
Так, Остапе, справді, українські збройні сили отримують цю допомогу, і унікальність ситуації для Пентагону в тому, що допомога передається в гарячу точку в Україну, де присутність американських військових фактично мінімальна. Тому Пентагон покладається на звітність саме, яка надходить із зе ес у. І е, інспектор е, Пентагону зазначає, що ця звітність дуже часто надходить із великою затримкою. Це одна із проблем, яка висвітлена у звіті е, інспектора Пентагону. Е, подекуди затримка із е, надходженням повідомлень від зе ес у становить е, в десять разів більше, ніж е, ці строки потрібні е, мали би бути. Тобто повідомлення надходять через триста днів, хоча мали би надходити, е, скажімо так, впродовж місяця. Особливо хаотичною ситуація з звітуванням була на початку повномасштабного вторгнення. Однак, як сказав мені Роберт Сторч, зараз ситуація покращується. Давайте послухаємо, що сказав інспектор, відповідаючи на питання того про те, наскільки вчасно звітують зе ес у.
We work really closely uh, to make sure that's the case. That's one of the big lines of effort with regard to oversight.
Ми працюємо, щоб було так. Саме на це йде багато зусиль.
We do have a number of reports looking at the monitoring and reporting.
Збройні сили України зобов'язані звітувати, і посадовці США це відслідковують.
There are obligations that moved a little bit over time, but obligations that the armed forces have reporting on the status of um, and U S track database, inventories, when things are destroyed, reporting in a certain way, and all of that.
Є база даних запасів, там облікують втрачене чи зруйноване. Ми це робили і продовжимо робити, бо надається багато техніки. Також ми бачимо велике покращення із звітуванням, і я думаю, в цьому допоміг наш нагляд. На початку війни рівень порушень у звітності був справді дуже високий.
So we've been doing a, a volume of work, and we're gonna continue to do that work because there's a lot of work provided, right, to ensure it's taking place.
Частково це через те, як пам'ятають ваші глядачі, коли почалась війна, посадовці США виїхали з країни.
And we've Seen greater here.
Техніка надавалась, але не було звітності та обліку, тому ми багато наздоганяли.
And one area that frankly I like to that oversight is really else. When we first started on that, the level of and reporting was, was really high.
Також є виклики воєнного часу, багато цієї техніки використовується на передовій. Це сумна і важка ситуація, аби забезпечувати звітність, але ми над цим працюємо.
Some of that was because, we'll all recall,
Оксано, дехто із американських законодавців, які голосували проти підтримки України, вони серед аргументів своїх наводили те, що ця зброя, мовляв, може потрапляти не в ті руки. Що про це каже генеральний інспектор Пентагону?
Так, Роберт Сторч визнає, що ризики потрапляння зброї в чужі руки є справді високими, як і ризик потрапляння американських технологій, які знаходяться в цій зброї, в чужі руки. Однак він вказує, що це, в принципі, очікуваний ризик, тому що йдеться про війну, йдеться про ситуацію на передовій. Зараз загалом розслідується п'ятдесят сім справ за звинуваченнями у порушеннях з американською допомогою Україні. І це звинувачення від корупції до порушення в закупівлях тощо. Але майже половина цих звинувачень стосується саме потрапляння зброї в чужі руки. Сторч запевнив мене, що наразі ці звинувачення не були підтверджені, однак він відзначає, що слідство е, триває і е, кримінальні слідчі Пентагону е, проводять це слідство. Давайте послухаємо, що Сторч відповів на питання про ризики потрапляння зброї, наданої США, в чужі руки.
it's not something that's unique to the Ukraine conflict, although I, I think it's reflective of it.
Це унікальне саме для конфлікту в Україні. Хоча завжди, коли йдеться про значні і швидкі поставки зброї туди, де йде війна, де складно забезпечити підзвітність, є істотний ризик того, що зброя потрапить в чужі руки, і ризик розповсюдження, зокрема чутливих технологій, які містяться в деякій зброї.
Whenever you have large amounts of materiel going into a wartime setting where accountability, as we just discussed, is difficult, and you have that happen over a rapid period of time, you have significant risks related to both diversion of weapons in general and proliferation of some of the particularly sensitive technology that's in some of the weapons.
Ми серед іншого розслідуємо, чи вони не потрапляють куди не треба. Слідчі кримінальної служби Пентагону ведуть ці розслідування в Україні та в регіоні.
And one of the things we investigate is whether that may be going in the wrong places, right?
Ми працюємо з інспекторами української Міноборони та іншими установами, аби отримати необхідну для слідства інформацію.
Um, and so, as I mentioned, we have investigators through the Defense Investigative Service who are working in the country Ukraine and also in the region to pursue those investigations.
Отже, значний ризик існує, але ми робимо все можливе, аби його подолати. Також в рамках нагляду за програмами ми допомагаємо Пентагону за підзвітністю.
We work with uh, the main inspector of M O D, the other uh, make sure that we do that.
Пентагон дуже тісно працює із зе ес у, що зменшує ризик на передовій, і ми потім розслідуємо. І для тих, хто слухає нас чи дивиться, у нас є вебсайт дабл ю дабл ю дабл ю крапка юкрейн оверсайт крапка гав.
So sure, there's a risk there, but we always want to make sure we're doing everything we can to prevent that. And that's why I mentioned the programmatic oversight we do on the front end, um, helping M O D so they can ensure accountability, working with really, really closely with D H S.
Я надзвичайно пишаюся своєю командою, яка його створила разом із наглядовими службами наших партнерів. Туди можна зайти і подивитись, і що важливо, там є посилання на гарячу лінію, якою керує моя служба та партнери.
That helps to reduce the risk on the front end, and then we do the investigation on the back end.
Якщо ви маєте інформацію про щось підозріле і не впевнені, до якої сфери допомоги це належить, я закликаю повідомляти інформацію тут.
And I should say, for folks who may be listening or online, we have, I mentioned our website, we have a website, uh, w w w dot ukraine oversight dot gov.
Сайт має автоматичний переклад. Це справді круто. Можна обрати українську чи німецьку, чи іншу мову, яку хочете.
I, I couldn't be prouder of my folks who, who worked on this and the team.
Це чудово.
Оксано, в Пентагоні інспектор так Пентагону вказує також на те у своєму звіті про проблеми корупції в Україні. Наскільки це впливає на співпрацю України зі США у оборонній сфері?
Так, останній звіт інспектора Пентагону, виданий в серпні, говорить про вкорінену корупцію в Україні як одну з проблем в оборонній співпраці. Водночас сам Роберт Сторч провів багато часу в Україні. Він у дві тисячі сьомому — дві тисячі дев'ятому роках радив українському уряді, уряду стосовно того, як розбудувати антикорупційну систему. І зараз Пентагон співпрацює із НАБУ та САП, також з Міноборони над розслідуванням можливих звинувачень. Сторч також порівнює ситуацію з тим, що було шість років тому, і каже, що Україна досягла значного прогресу у подоланні корупції. Давайте послухаємо.
Those strange ways the world twists. We were chatting before uh, we started.
Це один із дивних поворотів долі. Я мав нагоду працювати від Міністерства юстиції США, аби допомогти українцям боротися із корупцією в уряді.
I actually had the opportunity to, to work and live out of Ukraine uh, back in two thousand two thousand nine Department of Justice, working with Ukrainians, help them uh, develop measures to address corruption um, and had the opportunity to go back to have occasion to provide assistance in the drafting of the anti-corruption legislation that created the National Anti-Corruption Bureau and the Office of the Special Anti-Corruption Prosecutor.
Також я декілька разів повертався в країну і допомагав розробляти антикорупційні закони. Тоді було створено Національне антикорупційне бюро та спеціальна антикорупційна прокуратура тощо. Я бачив, як зросли ці установи. Особисто мені дуже приємно бачити, як з ідеї постали НАБУ та САП. Українці перетворили це на реальність. Однак, очевидно, в Україні давні проблеми із корупцією і йде робота, аби її викорінити.
So I, I have had a lot of experience out there and seen the way these institutions have matured.
Як я вказую у своєму квартальному звіті, США продовжують допомагати в цьому, і наша система нагляду забезпечує так, що це відбувається.
I'll tell you, personally, it's very gratifying to see the way NABU and SAPO and places like that have.
Оксано, дякую тобі за цей аналіз. Оксана Бедратенко була на зв'язку. Нагадую, також можете переглянути, прочитати інтерв'ю Оксани з генеральним інспектором Пентагону на платформах «Голос Америки» Українською та на нашому веб-сайті.
Дякую, Степ.
Є запитання від нашого глядача Павла Ігнатенка. Питає, чи не знизилася, чи не знизився інтерес з боку політичних еліт та суспільства США щодо України. Порівнюючи з дві тисячі двадцять другим роком, з початком повномасштабного вторгнення, безумовно, цей інтерес є нижчим, як і в суспільства, так і серед американського політикуму. Це пояснюється різними причинами. Безумовно, рік виборів у Сполучених Штатах, передвиборча кампанія, ну і також ми знаємо, що є інші речі внутрішні у США, які, безумовно, для американців мають більше значення. Хоча, коли ми дивимося на а, тему зовнішньої політики, то, безумовно, Україна є однією з головних тем, і ми бачимо це, бачили навіть на останніх дебатах щодо зовнішньої політики були дві теми, які висвітлювали Ізраїль та Палестина, і тема України, і російської війни проти України. І чуємо ми ці заяви від обох кандидатів, від обох партій. Тому, безумовно, зовнішньополітичному плані тема України залишається однією із найбільш основних і в американських ЗМІ, і серед розмов американських політиків. Ми за цим зі свого боку стежимо теж. Бачу, що дивляться сьогодні нас у Києві, вітає нас Луганськ, вітають нас також у Вінниці, Дрогобич, Норвегія, Дніпро вітає нас, також інші українські, не лише українські міста. Якщо маєте якісь запитання, пишіть в коментарях, спробую прочитати, відповісти на те, що вас цікавить. Думаю, можемо перейти на нашу наступну тему, тему поширення російської пропаганди у Сполучених Штатах. Її досліджувала моя колега Ірина Шинкаренко, яка зараз приєднується до нашого ефіру. Якщо маємо Ірину, можемо її приєднати. Знаємо, що Сполучені Штати в п'ятницю оголосили про запровадження нових санкцій проти представників російського пропагандистського майданчика Russia Today. Вони, зокрема, стосуються трьох пов'язаних з Russia Today установ та осіб, серед яких також і директор ер ті Дмитро Кисельов. Ірино, а санкції проти цих осіб та організацій, пов'язаних із ер ті, США вже оголошували на початку вересня. Чого стосуються ці нові заходи, чи вони відрізняються від попередніх?
Остапе, четвертого вересня у США, це буквально нещодавно, оголошували санкції проти російських пропагандистів, зокрема проти осіб і компаній, пов'язаних з медіахолдингом «Арті». І ці, тоді звучало прізвище редакторки «Арті» Маргарити Симоньян та інших осіб. І їх звинувачували і звинувачують у втручанні в американські вибори. Цієї ж п'ятниці, минулої п'ятниці, у США заявили про оголошення санкцій щодо компаній, пов'язаних з «Арті», трьох компаній, а також двох осіб, серед яких і пропагандист, телеведучий російський Дмитро Кисельов. І ці санкції запроваджені уже не через втручання у внутрішню політику США, а через приховану підривну діяльність «Арті» практично по всьому світу. І під час оголошення цих санкцій однією з головних тем була Україна. І також, мабуть, уперше уряд США, він звинувачував «Арті» та російських пропагандистів не так безпосередньо у пропагандистській дезінформаційній діяльності, а як в тому, як у інших видах діяльності, не пов'язаних із безпосередньо дезінформацією. І державний секретар США Ентоні Блінкен, цікаво, що він під час оголошення санкцій сказав, що більшість інформації про цю незаконну діяльність «Арті» вона надійшла від самих співробітників медіахолдингу або від осіб, пов'язаних із ним. Тож уряду США вдалося дізнатися, що навесні дві тисячі двадцять третього року російський уряд створив в рамках медіахолдингу «Арті» підрозділ із кіберможливостями, який передавав інформацію російській розвідці, спецслужбам і російським найманцям. І також, крім допомоги розвідданими, через мережу «Арті» безпосередньо збирали кошти на допомогу російській армії у війні проти України. І так само, наприклад, їм вдалося придбати, тобто вони оголосили збір коштів, вони не сказали, що цей збір коштів проводить «Арті», і так приховано, нібито без, їм вдалося придбати, зокрема, розвідувальні дрони з Китаю, про що китайська сторона не знала, що ці кошти збирає і купує ці дрони саме медіахолдинг ар ті. І я пропоную послухати про саме про цю операцію, що сказав Ентоні Блінкен, а також керівник Центру глобальної взаємодії Держдепу Джеймс Рубін. Вони розповіли про цю операцію детальніше.
One of its projects is a large online crowdfunding program in Russia, operating within R T and through social media channels to provide support and military equipment, supplies, weaponry to Russian military units in Ukraine.
Одним із проєктів є велика онлайн-кампанія зі збору коштів в Росії, яка працює в ар ті та через соцмережі для надання допомоги та військового обладнання, витратних матеріалів, озброєння для російських військових частин в Україні. Сюди входять снайперські гвинтівки, глушники, бронежилети, прилади нічного бачення, безпілотники, радіообладнання, місця для зберігання особистої зброї, дизельні генератори.
This includes sniper rifles, suppressors, body armor, night vision equipment, drones, radio equipment, personal weapon sites, diesel generators. While the crowdfunding campaign is out in the open, what's hidden is that this program is administered by the leaders of R T.
Хоча кампанія зі збору коштів є відкритою, приховано те, що цією програмою керують лідери ар ті.
It's on Russian platforms, but it's run by R T uh, secretly.
Це на російських платформах, але це таємно керується ар ті.
They don't say this is an R T operation. Send uh, buy uh, U A Vs from, and some of what we discovered were uh, U A Vs purchased from the People's Republic of China in small amounts to send to the, uh, to the Russian army.
Вони не кажуть, що це операція ар ті, лише кажуть: надсилайте, купуйте дрони. І дещо з того, що ми виявили, були безпілотники, закуплені у Китаю в невеликих кількостях для відправки російській армії.
So that's not what a T V station normally does.
Тож це не те, що зазвичай робить телеканал.
That's what, that's what a military uh, uh, entity does.
Це те, що робить військова організація, і це лише ще один приклад того, що ми намагаємось показати, що це не лише механізм з дезінформації, а повноцінний член розвідувального апарату та операції російського уряду щодо війни в Україні.
And it's just another example of what we're trying to show you, that it is not just a, a, a fire hose, as the secretary put it, of disinformation, but a fully fledged member of the intelligence apparatus and operation.
Ірино, у Держдепі заявили також не лише про пропагандистську діяльність Russia Today, але й те, що цей майданчик був причетний до розвідувальних служб Росії і навіть до закупівлі зброї. Ну і, зокрема, теж, що Russia Today продовжує підривати підтримку до України в світі. Розкажи про це більше, так, що розповіли про це у Держдепі.
Так, у Держдепі зазначили, що все ж дезінформація і підривна діяльність у світі, вона залишається головним напрямком діяльності і впливу ар ті. І, як зазначив на брифінгу у п'ятницю Джеймс Рубін, що під маскою медіакомпанії ар ті ця мережа, вона бере участь в операціях впливу практично по всьому світу, і ці операції впливу, вони безпосередньо стосуються підриву допомоги для України. І, як зазначив Джеймс Рубін, ця діяльність мала згубний вплив на погляди решти світу на війну в Україні, яка є, в принципі, чорно-білим питанням, але завдяки діяльності ар ті та мережі цієї компанії світ почав дотримуватися цієї думки багато країн у світі, що не все так однозначно. І ар ті, як зазначило Держдепі, під прикриттям залучає працівників у соціальних мережах, лідерів думок. Вони часто не знають, що вони працюють саме на ар ті, але вони поширюють наративи, які потрібні російському уряду. Таку інформаційну активність у США зафіксували, зокрема, у Франції, Німеччині, Аргентині, Туреччині та в країнах Африки, а також у кілька у багатьох країнах, зокрема в Латинській Америці, Африці та Азії, як наголосили у Держдепі, Ар Ті працює, власне, за безпосередньо за своїм призначенням як телеканал. Він там не заблокований, і там його пропаганда є найбільш агресивною. Тож у Держдепі заявили, що вони зараз будуть об'єднуватися з урядами інших країн, аби викривати ці інформаційні операції, ці операції впливу. І у п'ятницю ввечері Ем Зе Ес Великої Британії воно підтримало США і заявило, що Ар Ті справді займається прихованою діяльністю з підриву колективної безпеки. Я пропоную послухати про те, як зашкодила ця діяльність допомозі України від Джеймса Рубіна.
And remember, you've asked questions for Matt for months about, you know, the global South and why there's not more support for Ukraine in this part of the Middle or that part of Latin America or this part of Africa.
Пам'ятаєте, багато ви ставили запитання про глобальний південь і те, чому немає більшої підтримки України в певній частині Близького Сходу, чи в певній частині Латинської Америки, чи в певній частині Африки.
Well, one of the reasons, not the only reason, but one of the reasons why so much of the world has not uh, been as fully supportive of Ukraine as you would think they would be, given that Russia has invaded Ukraine and violated rule number one of the international system, is because of the broad scope and reach of R T, where propaganda, disinformation, and lies are spread to millions, if not billions of people.
Що ж, одна з причин, не єдина, але одна з причин, чому велика частина світу не підтримує Україну такою мірою, якою ви очікували, враховуючи, що Росія вторглась в Україну та порушила правило номер один міжнародної системи. Ця причина через широкі масштаби охоплення ар ті, де пропаганда, дезінформація та брехня поширюються мільйонами, якщо не мільярдами людей в усьому світі.
Ірино, дякую тобі за цей аналіз. Ірина Шинкаренко була з нами на зв'язку. На цьому будемо прощатися, друзі. Дякую за ваші перегляди. Побачимося в наступних ефірах. Бережіть себе і до зустрічі.